Як видалити документ в програмі один С? Знаходимо потрібний документ, який підлягає видаленню, і для початку перевіряємо, чи не містить цей документ інших пов'язаних, на які може вплинути ваше видалення. Для цього на верхній панелі інструментів шукаємо значок, який схожий на східці. Він називається Ієрархічний список пов'язаних документів. Натискаємо. Я бачу, що мій рахуночок в програму введений, але інших документів на підставі цього, цього рахунку у мене немає, отже, можу спокійно його видалити. Для цього я повертаюся до списку документів, правою клавішою миші натискаю і шукаю позначку «Помітити на видалення». Це червоний хрестик. Натискаю так. Так само меню у вас знаходиться в правій частині, є кнопочка «Єщо». Якщо ви її відкриваєте, ті ж самі функції вам доступні. Отже, для того, щоб документ дійсно видалився з нашої системи, для цього ми переходимо в розділ «Операції», права частинка зверху «Сервіс» і шукаємо видалення відмічених об'єктів. Цей помічник перевіряє, чи можна видалити ваш документ, натискаємо «Вилучити», ваш документ видалено. Вітаю! Закрити.